Як ми змогли. Так. Ех. Треба піти змінити Денвера. Денвер, іди відпочивай. Ех. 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 Як добре, що <clears throat> ми змогли відбити їх. <clears throat> І тепер ми заполучили нове золото Банка Іспанії. І це тепер наш будинок. Що? О, ні, тільки не це. Все ну, зі мною зі мною все нормально. Це поліцейський, я його підстрелив. Один лишився. О. І, іде нова партія. Так, я бачу. Ліво, стріляй. Тебе, тебе зрозумів, новий воєнний. Іде новий, іде новий поліцейський. Але він уже не пустий. Це. Ти що, забув? Це ж Гандія, який, якого вилікував. О, ви постріл в голову, я думаю, його не вилікує. Іде, іде камікадзе. Камікадзе, в нього граната.
Пу-пу-пу-пу. Ах. Ні, нічого собі. Ех. Підписуйтесь і ставте лайки. Ріл, я Ріл, і я підтверджую. Я Денвер, і я підтверджую. Я Стокгольм, і я вірю, що ви поставите лайки. Пишіть коментарі і не забувайте, і не забувайте пис- підтримувати наш канал активними переглядами. Всім па-па!